Громадські організації держава почали рух з розмінування очистки територій, сертифікувати, ліцензувати відповідні організації ще в 2022 році. Дійсно, в 2022-му геть була дуже велика проблема, тим більше, що МНС не встигало за кількістю прильотів. Ми розуміємо, що це обмежена кількість груп, обмежена кількість людей, які спеціалізуються, всі люди живі, і навіть якщо 24/7 вони будуть працювати без сну і відпочинку, вони все одно більше, ніж вони можуть, вони не відпрацюють. І в 22-му ситуація була гірша, бо <clears throat> більше було прильотів і нерозірваних саме на місто, поряд з містом, населені пункти. І ми розуміємо, всі розуміємо, що переважне, найцінніше це життя людини, тому переважне це кому ті поля потрібні, коли населений пункт треба, бо по місту Миколаєва були випадки, коли навіть огородили, не зірвалися, там голова ОСББ підійшов подивитися, за 2 метри вона здетонувала, да? І летальні випадки. Тому дійсно до 23-го року, до весни 23-го вже дещо, ну, по-перше, спочатку, коли ліцензованих було тільки 6 на всю Україну, да, там за перші декілька місяців, то зараз ну, там десятки підприємств, які мають ліцензії сьогодні, які сертифіковані. Багато військових сьогодні або представників територіальної оборони, в тому числі нашої там варти, пройшли сьогодні мають відповідну кваліфікацію на те, щоб це робити. Ширше коло тих, хто може і хто має право це робити, це по-перше. По-друге, перший ажіотаж після періоду деокупації, він був сильний. Хтось самотужки намагався з аграріїв зайти. Я розумію, що всі аграрії, мабуть, а може не всі аграрії бачать, що наші аграрії там борони спереду, там якісь там кулібіни такі місцеві намагалися самі чистити те, що хтось там вешки ставив, хтось на край поля виносив. Ну, багато різних таких. Але скажу, що ну, на сьогодні, ну, якщо брати Вітовський район, там, де лінія зіткнення більше, то більшість сільськогосподарських земель вже, ну, наскільки Око бачить, наскільки. Я розумію, що вони ще будуть знаходити, я по собі розумію, що... Ну і давайте так, навіть у цьому році там на території Мішково-Погоріловської ради, що це, а це ППО спрацювало, але хвостовик там відлетів, і оці всі речі все одно там падають на якісь поля. Зрозуміло, що це буде, це поряд з Миколаєвом ще буде, але ж воно хоч не детонує, воно там розірвалося, це тільки колесо поріжеш там, а це, ну, хоч ризику для життя немає. Я розумію, що переважно на сьогодні до мене, наприклад, в обратному звертаються, що кажуть, що ми отакі-такі представники такої іноземної компанії, ми за грантові кошти працюємо, аграрію не треба нічого сплачувати. Ну, МНС, до речі, теж не за гроші працювало. Надайте нам координати, кому ми потрібні. І, до речі, я скоординовую, але наразі ситуація змінилася. Не аграрії шукають, хто з ними пропрацює, а ті, хто працює розміновою, сьогодні мають цю допомогу і за що працювати, вони сьогодні шукають, де піти порозміновувати. Якщо в когось є інша, мій Facebook, мої телефони, я дуже легко гугляться, «Золотий колос Миколаїв», можна зв'язатись. Це не на правах реклами, я просто, якщо є такі проблеми, то я готова допомагати.